Кожна лялькова композиція розказує історію, і кожна має джерело. Я хочу звернути увагу, от, наприклад, на цю чудову ляльку. Лялька з гугумом. Тобто дівчата, такі дівчата, вони завжди хотіли поспілкуватися, а традиції були суворі, і вони більше часу вдома проводили, і єдиним суспільним місцем це було джерело, куди вони ходили з гугумом за водичкою. І це було головне місце, де вони не тільки водичку набирали, але обмінювались новинами, показували себе красунями, тому вдягали найкраще. Могли там десь ховатися хлопці, які підглядали собі наречених, обирали. А могло бути, що і записочка могла бути передана якимсь там молодшим братиком від майбутнього, можливо, і нареченого. Зверніть увагу на костюм. Це у нас багата дівчина, яка має антер, це сукня. Дивіться, скрізь вона оброблена золотою стрічкою, це оберіжна стрічка. Бачите, я розказувала, що вона не зшита тут, вона на запах. Значить, тут вона має кокуслюк, нагрудну прикрасу, а зверху має оксамитовий верхній одяг плечовий, теж вишитий. Фес, безумовно, з китичкою.